Білі сорочки, бантики, слова подяки вчителям та останній шкільний вальс. двадцять два випускники назавжди покидають стіни рідної тридцять шостої школи.
Радостно, грустно, больно расставаться. Семь лет с этими детьми.
Это наш лучший классный руководитель. Мы с ним видимся последний год. Мы ее очень сильно любим.
Все, все, все.
Это наш любимый классный руководитель.
На відміну від них, решті учнів першого вересня доведеться повертатись у школу. Але питання – в яку? Закритий четвертий та перегороджені коридори другого і третього поверхів. Так учні тридцять шостої школи закінчували навчальний рік. Після осіннього скандалу з аварійним закладом прем'єр-міністр Микола Азаров розпорядився виділити школі чотириста тисяч гривень. Та вистачило їх лише на замазування тріщин та вимощення.
Уже с осени обещают, вот мы сделаем, сделаем. Деньги выделили, сделали, трещины замазали пеной строительной, замазали и все. А пока есть ничего. Но обещают помочь.
Деньги давным-давно потрачены, как заявляет нам управление образования, деньги давным-давно потрачены, сделаны, перелік работ нам предоставили, какой сделали, и все. Но дело в том, что трещины до сих пор есть, э, здание до сих пор рушится, перегорождены коридоры до сих пор, и впереди лето, каникулы пролетят, и нам опять-таки пришлют бумажку, скажут, что просто мы ничего не успели, либо финансирования нам никакого не было.
Аварійна будівля потребує капітального ремонту, та розпочнуть його лише якщо знайдуть додаткові кошти. Педагоги сповнені оптимізму, переконані, першого вересня у День знань уроки проведуть у рідному закладі.
Мы очень хотим, и мы очень любим этих детей, и мы любим эту школу, эти стены, которые нас всегда согревали. Мы много лет здесь работаем, поэтому мы, честно, надеемся.
Мы надеемся, что на следующий учебный год мы соберемся в этом же составе. Но пока происходят работы по исследованию состояния здания, потом работа над проектом, и затем будут решаться вопросы о ремонтных работах. Как они будут решаться, это вопрос времени и вопрос не к руководству школы.
Готові вести учнів до тридцять шостої школи і батьки та управління освіти міської ради іншої думки. Якщо ремонт у школі не зроблять, дітям доведеться пошукати інші заклади.
Сьогодні не можу гарантувати, що першого вересня саме учнівський педагогічний колектив загальноосвітньої школи номер тридцять шість буде функціонувати на базі своєї школи. У разі, якщо не буде виконано ремонтні роботи до першого вересня, управлінням освіти буде розглянуто питання переведення в повному складі і учнівський контингент, і педагогічний колектив школи, ну, найближче розташований навчальний заклад для організації навчального процесу.
Мы придем первого числа именно в эту школу, потому что это наша родная школа, потому что мы выпускники этой школы, потому что нам нравится наш педагогический коллектив, наши учителя. Э, Почему мы должны идти в другую школу? Почему властям не сделать эту большую школу? Остается большой район вообще без школы какой-либо.
Конечно, мы придем в свою родную школу.
Зараз готується проєктно-кошторисна документація. Експерти оцінюють, у скільки обійдеться ремонт школи. Якщо сума виявиться завелика, доведеться проводити тендер на виконання ремонтних робіт. А це зайвий час. Тож жодних гарантій, що першого вересня діти підуть у рідний заклад, у міському управлінні освіти не дають. Тетяна Коренківська, Олексій Уманський для «Об'єктиву».
Самое главное, что здесь больше действа, здесь визуальное представление. И детки э, вот с этими нарушениями слуха, они все равно получают такое же огромное удовольствие, как и те, кто слышит нормально.
Нам было сегодня очень приятно, что у нас появилась такая возможность привести детей на праздник. Не так часто это бывает, поэтому мы были очень рады. Спасибо большое м, нашим, сказать, спонсорам. Это Игорь Дятлов. Мы очень благодарны ему.